Всім привіт! Я Катя, ви на в'язальному каналі KatiSuo. Гарного перегляду! Почну свою розповідь з готової роботи. Це такий мій светрик. Я його не відпарювала і я його вже носила тричі, тому що у нас е, сніг за вікном, я вам зроблю таку невеличку вставочку. І я вже, я вже відчула, який він теплий. В'язала я його з пряжі Drops Karisma. Важить він п'ятсот сорок грамів і в'язала я його один тиждень. Так, я зв'язала цей светрик дуже швидко, тому що мені дуже хотілося <laughs> побачити, який він буде. Я його робила, ну це взагалі мій перший светр з жакардом, за власними розрахунками, взагалі перший світер, тому що я до цього в'язала по майстер-класам, там, де попетельно, можна сказати. А тут я просто по своїй щільності вирахувала, скільки, <laughs> які а, нюанси, і ну так, по фігурі хотілося мені його посадити. Я його дуже хотіла зробити його дуже таким комфортним, таким, щоб він е, і не повнив мене, і робив таку фігуру, знаєте, ну трішечки оверсайз, щоб він був. А, що, що я можу за нього сказати? А, я перев'язувала низ. Перев'язувала низ чому? Тому що на цьому светрі я навчилася робити закриття петель італійським способом. Чи італійським? Італійським, так? Італійським.
Так, дівчатка, я це зробила. Таке, знаєте, перше моє закриття петель. Я не знаю, воно, здається, називається італійський. Італійський, так? Ну, просто еласт... закриття голкою було еластично. Ой, я так цього боялась, я навіть не в'язала деякий час, тому що я приходжу <laughs> додому і розумію, що у мене ось, ось оця робота, там, де потрібна точність, і в'язання вже стає не таким, ну, не таким <laughs> заняттям, де можна відпочити. От, тому показую вам рукавчик свій, як він у мене виглядає. От такий Рукавчик. А, а от е, оця резинка, що знизу, я її трішки по-іншому, теж еластичний було, еластичне було закриття, але я не знаю, щось мені не подобається. Якісь петлі розтягнуті тут. Не знаю, можливо, буде так, що я просто на цю частину відріжу тут і, і перев'яжу. Але <laughs> я не знаю, як, як на це наважитись. Вже дов'яжу рукави, потім зараз буду набирати петлі другого рукавчика. Ось так. Такий достатньо довгий рукав.
Тож, і коли я, я спочатку зв'язала тіло цього светра і закрила способом просто еластичним. Це був спосіб не італійський. І почала далі ж в'язати рукави, зв'язала і думаю, блін, Катя, ну ти ж, ти ж хочеш красиво, щоб було красиво. І, тому що у мене є така, такий прикольчик, якщо мені щось, якась деталь не подобається, або якась, ну, я просто, якщо незручно, я думаю, ви так само, я його носити не буду. Е, можу сказати, що я намучилась, <laughs> тому що я дуже переживала втратити петлі. Я не знаю чому, е, я, я не можу вам це пояснити, але в мене вийшло, і я така думаю, Катю, ця резинка виглядає краще, ніж резинка, яку ти спочатку зв'язала і закрила просто еластичним способом. І я якось в'язала дуже так, ну, дуже якось розхлябано саме цю резинку, і такі петлі були витягнуті, і я ще помітила, що цей светр був трішки коротковатий, все ж таки, я визнаю, тому що в попередньому відео я казала, що мені хочеться таку довжину, щоб було не дуже довго, але все ж таки я зробила капець що. Е, ну, так як мені не сподобалась резинка, я, звичайно, зрізала низ, просто зрізала те саме те закриття, яке я робила, розпустила ту резинку, яку я спершу в'язала, і дов'язала цей светрик. Я дов'язала приблизно десь п'ять сантиметрів. Так, п'ять сантиметрів. І ви знаєте, я дуже задоволена, що я це зробила. От, от дуже задоволена, що я не полінувалася, не побоялася. Ну, я, я захотіла якось цю річ зробити Як? По-людськи, <laughs> щоб я змогла її носити. Так ось, я зробила це, і в мене вийшов дуже гарний низ, я вважаю, дуже такий акуратний італійський спосіб закриття, дуже-дуже класний, просто він крутезний. Так я не вміла це робити, і на цьому светрі я навчилася. Хм. Хм. Дуже круто. А, рукави. Коли я його в'язала, я думала, що рукави будуть дуже довгі. А коли я його попрала, це взагалі. Я його просто, я його прала в машині.
Так, зараз йдемо купатися. Буду його прати в пральній машині. А, чи переживаю я? Ну, є трохи, але це, я думаю, що потрібно зробити саме в пральній машині, тому що о, я не хочу його прати руками. І надалі не хочу. Тому йдемо купатися.
В пральній машині на режимі шерсть. У мене є там такий режим шерсть для делікатної, коротше, така делікатне таке прання. От, я його туди засунула, <laughs> включила і потім почала читати, як же потрібно прати речі, які з шерсті. І, о Боже, я налила туди кондиціонер, а якось я вичитала, що кондиціонер не можна ні в якому разі, ну, взагалі, табу. А я його вже тут налила, але він ще, ну, не спрацював. Так от, я просто взяла і вилила його. <laughs> Я, коротше, зупинила машинку, дістала цей такий відсік, вилила кондиціонер і, ну, продовжила прати. Коли я його дістала, він був просто величезний. От, дівчат, реально, я думала, що я його <laughs> просто вбила. Але він у мене, він у мене скільки сох? Десь, десь два дні. Він сох два дні. Тому що в нас е, зараз зима. <laughs> От, і е, я його сушила на, теп, на, теплій, на теплій підлозі, і от якось так довго він сох. А, але коли він висох, я здивувалася. Ну, як здивувалася, я, я знала, що пряжа, вона, вона розрівняється, але що, ну, наскільки розмірів мені потрібно було, щоб він зменшився, <laughs> я не думала, що таке диво може статися. Але ось так. Рукави просто супер. Вони не короткі і не довгі. Резинка по, по довжині, я помірюю, якщо, якщо треба, напишу, саме комфортна. От я таку зв'язала, вона не коротка, але можна було б задовше. От мені подобається, коли така широка резинка, довга. От. Це була готова робота. Е, ставлю їй дев'ять з десяти.
Я особисто ставлю їй дев'ять з десяти. Чому? Тому що якщо б я вміла в'язати італійський набір, то, напевно, я б не перев'язала низ. Але можу сказати, що я на цьому светрі дуже багато чому навчилася. Я повірила в себе, я набила такі свої перші гулі і хочу якось закликати вас, щоб ви не боялися робити свої перші помилки, тому що поки ви не візьметесь за якусь роботу, яку, яка вас дуже лякає, і не почнете робити ті самі помилки, ви ніколи не навчитесь. Е, можливо, можливо, я не права, тому що можна вчитися на помилках інших, але буде, е, ну, ви будете все одно переживати. Напевно, я зв'язала ці, цей світер е, за тиждень, тому що я дуже переживала і була не впевнена в власних розрахунках. І мені хотілося просто побачити, який, який цей светрик буде. <laughs> От, я зняла такі невеличкі відео, такі заставочки, так можна сказати, в лісі. От, і ви можете подивитися на цей светрик по-іншому. От, на цьому готова робота. That's all. Більше готових робіт в мене, на жаль, немає. Але е, я хотіла якось позбутися своїх е, таких залишків пряжі. І як ми вже всі знаємо, що це неможливо. Це неможливо, тому що, е, ну просто, дівчата, ви повинні мене зрозуміти. Точно я вам кажу, ви повинні мене зрозуміти. Це шкарпетка. Хм. Вона зв'язана з різних пряж. І як я думала, що мені вистачить зв'язати таких дві шкарпетки. У мене був залишок от такої пряжі, це у нас вона така Icelandic, Icelandic Wool, якщо я правильно кажу, ви вибачте, якщо неправильно. От, і я в'язала з неї собі в минулої зими рукавички. У мене ось так залишилось, у мене ще такий моточок. От, так що, я ж думала зробити собі таку теплу цю частину, резиночку. Вибачте за таку, ну, за такий вид, але як, як є. От. І в мене залишалося ще, як я порахувала, мені повинно було вистачити цієї пряжі, але її не вистачило. От що мені з цим робити? От що мені робити? Мені не вистачило, ну, ну я вважаю, що так от грам десь двадцять точно.
О, що робити? <laughs> Я не хочу, дівчата, я не хочу купляти ще таку пряжу, тому що я не дуже люблю рожевий колір, як такий, щоб носити його, знаєте, кожен день, там ще щось. Тобто, якщо я куплю цю пряжу, я дов'яжу цю шкарпетку, і в мене залишиться ще. В мене залишиться ця рожева пряжа, з якою я просто, е, я не знаю, я хотіла її позбутися. Але битва була нерівна, і вона перемогла. Що я буду робити? Напевно ж, я куплю цю рожеву пряжу і, ну, шкарпетки такі прикольні. Ну, знаєте, вони прикольні. Так, вони, може, такі не дуже презентабельні, але вони дуже теплі. І основна рожева пряжа – це Новіта. Новіта сім братів. Вона тут на сто грамів двісті метрів. Така звичайна пряжа. От. І вона дуже тепла. Ну, в цих шкарпетках буде дуже тепло. Ну, я не знаю, я вдома я завжди ходжу в в'язаних шкарпетках. От. Я не знаю. Не знаю, що робити. Куплю пряжу. Що? От. Із процесів <laughs> це теж все. О, так. І процеси – це все. Светр – готова робота. Але, щоб його дов'язати, мені знадобилося ще один моток пряжі. Ну, тобто я купляла якийсь, у мене був план. Але <laughs> я е, розрахувала кількість пряжі на светр п'ятсот п'ятдесят грамів. Я була права. Так. Але тут є жакард. І на жакард потрібна різна пряжа. І ось в мене залишився такий моточок кольору, <laughs> якого я витратила скільки? шістдесят грамів. У мене було таких два моточки. І ось цей моточок, якщо б він був ниткою основного кольору, мені б вистачило. Але ні. Тому я поїхала в магазин пряжі, де продається ця нитка, і там був розпродаж на Drops. І я купила Drops Cotton Мускат. Я думаю, ви всі знайомі з цією пряжею. Це мерсеризований, так, що тут у нас? Мерсеризований котон. Ага. п'ятдесят грамів сто метрів. І в мене в мріях було зв'язати собі якусь таку, я не знаю, майку або якусь кофтинку на літо.
<laughs> Літа нема, а, а кофтинка. Я почала в'язати. Я почала в'язати, зробила деякі там розрахунки. Мені б хотілося зробити таку маєчку американку, знаєте, з такою американською, я не знаю, як це пройма. Так, пройма? Американська пройма. Не знаю. Е, ну, я думаю, що ви всі мене зрозуміли. Е, я почала в'язати. І ви знаєте, <laughs> е, я хотіла додати туди якийсь такий ажур, але ажура не вийшло. Ажура не вийшло, тому що в мене, як я зрозуміла, не, ну, я не знаю, от лицьова гладь, дуже супер, все круто, класно, Катя, ти зможеш. Жакард супер, Катя, тобі все, ну, ти зможеш. Ажур, вибачте. <laughs> Вибачте. А, ще що, в мене немає спиць три з половиною. Так, їх немає. Чому? Тому що я початківець, у мене ще немає всіх, ну, такого набору якогось. Я збираю свою якусь колекцію, але три з половиною в мене ще немає, а якось під цей проєкт, чесно кажучи, я не хотіла. Мені якось, ну, в мене немає такої, такого, знаєте, запалу. І от я зрозуміла, светр в'язався дуже з запалом. Мені хотілося, мені подобається це. Е, на літо в'язати, ну, речі з котону, я не знаю, у вас є взагалі якась мотивація, що вас мотивує? Тому що я зараз проживаю в Фінляндії, і у нас уже, ну, сьогодні двадцять третє квітня, і у нас випав сніг. Він просто, я не знаю, шари, ну, три сантиметри точно лежить, і зараз він просто як хурделиця якась йде. І от мотивації в'язати літні речі в мене взагалі немає. Я просто не розумію, навіщо я буду витрачати свій час, а, і я не зможу просто нормально поносити ці речі. От, і, але я купила ж його скільки тут? двісті п'ятдесят, ну от, триста грамів. триста грамів. І, можливо, якщо б я задалась метою і пошукала б майстер-клас, опис якийсь, так, то я б щось би зв'язала. Але сидіти, придумувати щось своє, ну якось в мене немає мотивації на це. А стосовно в'язання по м- описам. От. Я купляла описи тричі. Я купляла описи тричі, і коли я не потрапляю в щільність, то для мене стрес. Тому що я не розумію, як далі мені, як мені далі це в'язати. Тобто перераховувати все під свою щільність, в мене поки немає, в мене немає цього розуміння всіх таких, знаєте, прикольчиків в'язання спицями. От я тільки вчусь. І тому перерахувати, ну, чиюсь таку ідею під себе, ну, в мене, я думаю, що, ну, поки що це не для мене. Мені от хотілося, зі, як зі светром, просто зрозуміти м, принцип. От по якому принципу я, ну, потрібно в'язати це, щоб я змогла цей светрик посадити на любу фігуру. Ну, просто будь-яка людина, мені потрібні тільки розміри, і я зможу там чаклувати якось по-своєму. От, я це зрозуміла. І в мене в планах зв'язати ще лопапейси. Дуже, дуже багато я хочу. Можливо, це такий, знаєте, буде канал е, Лопапейс. <laughs> А, от. І ви Так от, до чого це я? До того, що потрібно купити <laughs> моточок такої рожевої пряжі, я не знаю. Але мені хочеться ці шкарпетки дов'язати. Можливо, це будуть прикольні шкарпетки. От. А, поки з цієї бавовни я не буду нічого в'язати, хай вона лежить, напевно. Чекає. А, до речі, я ще якось в'язала гачком, от, гачкувала. І, можливо, це буде якась така шопер якийсь, сумочка, але сказати, що я люблю такі речі, ні. Ні. <laughs> І, і от якось і все, наче. Так. А, забула, хотіла вам дуже сказати, що зараз я в пошуках в'язальних подруг, які проживають в Фінляндії, а, а саме в столичному регіоні. І якщо ви е, також в'яжете і ви хочете знайти собі в'язальну подружку, то welcome! Ми можемо з вами робити в'язальні зустрічі, ходити на виставки, пити каву. Так от, якщо ви хочете, пишіть мені в коментарях, що ви теж хочете приєднатися до такого в'язання, і ми з вами можемо проводити час разом. Дякую за перегляд!